Пам'ятник як надія на мир. Поклонний хрест з'явився біля церкви Іоанна Воїна. Він присвячений загиблим воїнам двадцять сьомої Сумської реактивної бригади. Ексклюзивно на С Т С останні етапи створення нової пам'ятки обласного центру.
Для Гагіка це перше таке замовлення. Зізнається, досі таких пам'ятників не робив. Сподівається, що передав почуття трагедії, бо навіть вирізаний хрест має особливу форму. За контурами нагадує меч.
После того, как мы установим э, памятник э, в глыбе гранитном, чтобы вот меч войны как-то спрятать, чтобы никогда он не снимался. Этот меч спрятать, меч войны, чтобы не проливалась кровь.
Пам'ятник зроблений на кошти меценатів, каже головний архітектор міста. На вирізання з граніту пішло близько двох тижнів. Половину часу створювали обличчя.
Мы не уходим в какие-то, мастера не вошли в какие-то детали, вот видите, отдельных узлов, мышц, а вот именно по-настоящему монументальный образ такого поклонного креста, который, по сути дела, и днем, и ночью может быть смотреться в разное время.
Ця десятитонна глиба граніту і буде тримати майбутній пам'ятник, що завершує композицію, присвячену загиблим артилеристам двадцять сьомої Сумської реактивної бригади. Навіть камінь для постаменту вибирали не просто так. Він ніби закопчений від снарядів, стверджують автори.
Поминальный крест, который мы сегодня заканчиваем, и который будет, по сути дела, завершением этого комплекса нашего колокола скорби, колокола памяти, который мы построили. Ну и в целом будет увязано с, и с самой церковью Иоанна Воина.
Пам'ятник воїнам артбригади відкриють уже цієї суботи. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.